Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу сьогодні з вами такою новиною цікавою поділитися. До мене звернулися люди з Ізюму. У них виконавча служба поблокувала рахунки за борги по теплоенерго і додатково виписують судові накази по електроенергії. Ну, в общем, та сама ситуація, що й кругом. Ну, от коли ми почали з'ясовувати це питання, значить, виявилось, що ці борги нараховані за період, коли місто Ізюм було в окупації, коли жили там орки. Тепер, що виявилось? Поблокували картки, поблокували рахунки, виконавча служба. Ну і я зайшла і подивилась інформацію про виконавчу службу. І виявляється, виконавча служба в Україні ліквідована в 16-му році. Тому, ну, якось дуже дивно, людей змушують платити, ліквідовані суди, котрі їх судять, додатково ліквідована виконавча, якої немає, але якимось дивним чином на її рахунки стягуються кошти. Ну і додатково людей вимагають платити безпосередньо в Ізюмі за той період, коли там проживали окупанти. То це вже правова держава, чи ми тільки на шляху до правової держави? Далі буде, Геодоста.